Цей неймовірний DeLorean обійшовся мені у 1000 гривень. Я його замовив на Аліекспрес. Посилання на конструктор я залишаю у своєму телеграм-каналі «Машина часу Алішоп». Конструкція така монолітна, нічого ніде не відвалюється, не відпадає. Там усередині тріщить у нас банан із Кока-Колою або газовкою, газованою водою. Якщо дивилися кіно, розумієте, про що я. Відкриваються тут двері у стилі чайки. Подивіться, яка краса. Ось тут є кнопочка, якщо її натиснути, то буде світитися панель, екран машини часу. Ось, бачите? Як у кіно. Коли вона працювала, там щось світилося, і вони мандрували часом. Ось така є фішка знизу. Такий, знаєте, як рычажок, який перетворює наш DeLorean на літаючу машину часу. Пам! Намного магії. Дуже кайфово. При тому, що колеса рухаються, вона їздить, ідеально їздить. Але кермо, ну, не відзивається, як у технік-конструкторах, наприклад. Ну, не регулюється колеса. Ну, тому що тут є ось такий механізм. Давайте покажу вам мініфігурки ідеальної якості. Мініфігурка Марті Макфлая, професора, напис Back to the Future. Все як в оригіналі. Прекрасні фігурки гарної якості. Ще ось такий у нас є ховерборд. Легендарно. Наразі по таким цінам на Аліку їх немає, ну, тому що вже пройшов час. Конструктори дуже швидко розбирають. Треба шукати у нових продавців, чекати акцій. А щоб не прогавити можливість купити за чесні гроші цей конструктор, то треба бути підписаним на мій телеграм-канал «Машина часу Алішоп», знайдете у пошуку або перейдіть із шапці профілю за посиланням.